Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, відбулася фінальна прес-конференція перед поєдинком Тайсона Ф'юрі проти Френсіса Нганну, який відбудеться в ніч з 28 на 29 жовтня. Пряму трансляцію бою ви зможете подивитися в нашому телеграм-каналі, тому підписуйтеся, попереду буде ще багато цікавих поєдинків. Як стало відомо зі слів промоутера Френка Уоррена, то Ф'юрі та Нганну поб'ються за спеціальний одноразовий сезонний пояс від WBC, так як організація не дала дозволу на бій за чемпіонський пояс. Уоррен висловив надію, що такі події, як ця, будуть відбуватися щорічно. Під час прес-конференції 59-річний батько Тайсона Ф'юрі Джон Ф'юрі скористався ситуацією та намагався спонукати 57-річного Майка Тайсона зустрітися з ним наступним. Окремо відзначте мені людину, яка виховала його, Джона Ф'юрі. Він не боїться жодної людини на землі. Незалежно від того, що вони зробили, незалежно від того, які їхні винагороди, Джон Ф'юрі боїться лише одного, і він не від світу цього. Це всемогутній Бог. Хтось із живих хоче битися з Джоном Ф'юрі. Я тут, готовий йти. Майк Тайсон, що ти можеш сказати про це, мій брате? Я просто з нетерпінням чекаю цього бою, щоб зіграти головну роль. По-перше, коли цей бій Ф'юрі проти Френсіса Нганну вперше прийшов до мене, я сказав, що цього не станеться, а потім я спостерігав, як він проводить спаринг. Слухай, Ерл Спенс теж був там, він вдарив цього хлопця і не тільки вдарив, але й зламав йому ногу. Я сказав, є ймовірність, що тут щось може статися. Дозволь мені сказати тобі, мій брате, світ побачить, що станеться з вашою людиною Нганну. Твоєму хлопцеві відірвуть голову в коробку та виб'ють мізки. Не турбуйся про це, якщо я помиляюся, ми з тобою будемо битись одразу після цього. Так. Так, я і великий Майк, я і ти будемо боротися, іди туди, брате мій. І новий чемпіон світу у важкій вазі. Тайсон Ф'юрі – людина з усіх людей, людина, яку неможливо перемогти, мій син. Нганну не зможе перемогти мене, Майк, і я марний. Можливо, не ви, а ваш син? Я готовий йти прямо зараз, мій брате. Зніми окуляри, щоб я побачив страх у твоїх очах. Ні, я боюся тебе, але твого сина я виведу. Вибачення прийнято, ви достатньо чоловік, щоб вибачитися. Це був гарний вигляд, тому що він тобі знадобиться, мій брате. Нам усім це потрібно. Після цієї перепалки з промовою виступив Френсіс Нганну. О, чувак, що б я почав? Ти будеш смертоносним? Ні, я думаю, що це кінець, я прикінчу його дупу. Я думаю, знаєте, що це ніби сон, який збувся. Я пам'ятаю, як 4 роки тому я вперше зустрів Майка Тайсона прямо тут. Моїм єдиним проханням було, щоразу, коли я буду битися з Тайсоном Ф'юрі, ти будеш у моєму кутку. І люди думали, що я програю, я був божевільний, цього ніколи не станеться. Так, це було 4 роки тому, липень 2019 року, ось ми тут, ця боротьба відбувається. Я дуже схвильований, я живу мрією. Знаєте, він завжди був моєю мрією, і це ніколи не було легко, але ми це отримуємо. Я хочу подякувати всім тут, хто допоміг провести цей бій, Бобу Аруму, Френку Уоррену, а також велике спасибі за те, що ваша високоповажність, містер Туркі Аля Шейх, який влаштував цей бій. Я маю на увазі, що це може бути трохи дивно, але я дійсно хочу подякувати Тайсону Ф'юрі за те, що він прийняв бій, за те, що ризикнув, тому що для нього це теж великий ризик. Він може лягти спати в суботу ввечері, тому я ціную його мужність і також дякую йому за цю можливість, тож дякую, хлопці.
Далі з промовою виступив Тайсон Ф'юрі. Це абсолютно неймовірно бути тут, у Великому королівстві Саудівська Аравія, і головна подія ще більш особлива, тому щиро вітаю королівство Саудівська Аравія і також Туркі Аля Шейха та всіх інших, хто бере участь у цьому, Френка Уоррена, Боба Арума, Майка Тайсона та всіх, хто тут. Френсіс, уся преса, усі засоби масової інформації, без усіх вас, хлопці, це не було б великою подією, тому щиро вітаю всіх вас. Привітайте чувака, там Спенсер Браун, ви знаєте, що ми всі маємо бути вдячними, і ми всі пройшли довгий шлях, щоб опинитися тут. І це сталося за такий короткий проміжок часу. І ми бачимо, як усе це розгортається, щоб бути причетними до деяких телефонних дзвінків і деяких речей, таких як організація та все інше, щоб побачити все в реальному житті. Це неймовірно, тому перш за все я просто хочу сказати вам дякую, я дуже радий бути тут, щоб влаштувати шоу. А по-друге, у мене є великий Френсіс Нганну, щоб битися. Він великий чоловік, він великий чоловік, і я бачу, він скористався моєю порадою щодо одягу, який він носить, він виглядає трохи шикарно. Кажуть, найкраща форма лестощів – це наслідування, і він одягнений у свій костюм без сорочки. Я почав це, тому він імітує, і я скажу одне, багато наслідуватимуть, але ніхто ніколи не повторить, тому що є лише один циганський король. На питання, чи Нганну дійсно намагається наслідувати Ф'юрі, Френсіс відповів: «Ні, я намагаюся повторити Тайсона Ф'юрі». Після всіх розмов бійці піднялися та провели битву поглядів. Ф'юрі, який раніше стояв перед Нганну та показував свою перевагу в зрості, то присідаючи перед ним, то навпаки ставав навшпиньки, тим самим стаючи ще вищим. Що ж, поки що це все, пишіть про свої враження від прес-конференції та чого чекаєте від бою. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!